Доброго дня! Товари освячені. Е, Освячені в нас лише ті товари, які ми привозимо з святих місць. Це такі, як з Греції, може бути, з Афону, е, от святині Спірідона Триміфунтського, з базиліки е, з Італії, е, де зберігаються мощі Святого Миколая. Отакі товари освячені. Всі інші товари, які виготовляються в Україні, ми не освячуємо, тому що ми є міжконфесійний магазин. Е, Нашими покупцями можуть бути віряни різних конфесій, включаючи і католиків, і, і навіть е, якихось інших віросповідань, тому що ну, ми ж не запитуємо кожного. Тому е, ми не освячуємо для того, щоб люди могли освятити саме в тих храмах, прихожанами яких вони являються. Сайт «Іконна Лавка», в шапці профілю у нас дуже великий вибір товарів. Е, Замовляйте, з радістю вам їх відправимо.